У Львові завершують облаштування укриттів у школах. Львівщиною курсує автобус, в якому можна здати кров. Після року реабілітації та протезування сім'я Степаненків повернулася до Львова.
У Львівській гімназії «Престиж» навчається 897 учнів. Торік на всіх не вистачало місця в укритті. Тому, за словами директорки гімназії Христини Живко-Гермак, укриття почали розширювати і перероблювати старі напівпідвальні приміщення під навчальні зали.
У нас з'явився ще один спортивний зал, тобто він такий гімнастичний, не гімнастичний, він дозволяє там проводити уроки, дозволяє там проводити різні змагання таких невеликих груп, не знаю, там якась ігри, квізи навіть ми навіть проводили. Там у нас з'явилася кухня, тобто кабінет для трудового навчання, кав'ярня, гардероб трошки інший і оцей оновлений спортивний зал для уроків спорту.
В укритті також встановили санвузли та місця для кожного класу, де діти перечікуватимуть повітряні тривоги. Директорка гімназії показує, як переробили старі приміщення.
Тут у нас були складські приміщення, вони не використовувалися раніше, бо не було потреби. Тут ми плануємо зробити простір для дітей, де вони зможуть собі там виконувати домашні завдання, працювати над проектом, не знаю, там дозвілля своє проводити. Тут маємо бібліотеку у нас. Бібліотека вже очікує на своїх діток з 1 вересня. У нас останні приготування сюди йдуть.
Старшокласниця Софія прийшла за підручниками до нового навчального року. Минулий навчальний рік школярі вчилися за змішаною формою – тиждень дистанційно та тиждень в школі.
Дуже класно, що й зараз зробили цей простір більшим, дуже багато можливостей. Ось бібліотеку перенесли сюди для дітей, бо деколи, особливо і коли спускатися в підвальне приміщення, це гірший зв'язок, гірший цей, а так можна і почитати, і розважитись, і щось поробити.
У Львівській громаді є 127 шкіл, і всі вони розпочинають очне навчання, говорить очільник міського управління освіти Андрій Закалюк.
З 127 шкіл 116 мають свої власні укриття, які ми, власне, ремонтували минулого року, цього року. І близько 11 шкіл у нас мають приміщення поряд. Вони не мають, власне, бо будівлі не мають своїх укриттів, але вони мають заключені угоди з спорудами, які є поряд, які мають укриття, і дітки, відповідно, ходять туди.
За словами Андрія Закалюка, ремонт укриттів фінансують з міського бюджету. У деяких школах ще доробляють сховища до початку навчального року. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Горбатий із Ходорова був старшим солдатом, навідником, оператором механізованого відділення військової частини А-4699. Загинув 20 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Микола Рудніцький, мешканець села Лешнів Золочівського району, був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув 24 серпня в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області. Олесь Юліан Щерба із села Годовиця Сокільницької громади був командиром штурмового взводу. Загинув 19 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Іван Кіндрацький зі села Горпин Жовтанецької громади був стрільцем-помічником гранатометника у військовій частині А-3719. Загинув 24 серпня в результаті ворожого обстрілу поблизу села Діброва Луганської області. Михайло Шкірка, мешканець села Загірочко Ходорівської громади, був командиром стрілецького відділення військової частини А-4821. Загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новосторівка Луганської області. Юрій Андрухів зі села Опори Меденицької громади був навідником механізованого батальйону. Загинув, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Роздолівка Донецької області. Володимир Дзядик, мешканець села Гончарівка Золочівського району, був помічником гранатометника батальйону оперативного призначення. Загинув 18 серпня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Сьогодні, у День пам'яті захисників України, у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла вшанували військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, які загинули, захищаючи Україну. Сім'ям 65 загиблих захисників вручили ордени «Хрест Героя» посмертно. За словами заступника командира 24-ї механізованої бригади імені короля Данила Андрія Базюка, такі ордени вручають, аби вшанувати подвиг усіх полеглих героїв. Хрест Героя – це нагорода, яку започаткували в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Вперше таке нагородження у гарнізонному храмі бригада провела 14 березня цього року у День добровольця. Сьогодні вручення орденів відбулося уже вшосте.
Всі ці люди – це наші військовослужбовці, які в той чи інший період загинули на полі бою, боронячи нашу незалежність, виганяючи ворога з нашої землі. Було сплановано 65, було сплановано 70 родин, але 5 родин не змогли приїхати за тих чи інших обставин, то загалом 65 родин вшанували пам'ять наших військовослужбовців.
Він мій чоловік, він був хорошим, добрим, Чесно, дуже тяжко, що немає його вже більше з нами. В його лишилась маленька дитинка, хлопчик, синочку 2 рочки. І ще двох старших дітей, яких він любив як своїх.
Із 9 ранку у центрі Солонки черга із охочих стати донорами крові. Їх по черзі запрошують до спеціально обладнаного автобуса. Опісля консультації у лікаря розпочинають процес збору крові. Як саме він відбувається, розповідає лікарка Львівського обласного центру служби крові Вероніка Прейс-Кубік.
Заправляю гемакон на ваги помішувачі. І зараз накладається жгут, пальпуємо вену і робимо венопункцію. Кулачок розпустили, ручку розслабили і час від часу легенько працюємо кулаком.
Так готують до здачі крові Олену Тищенко. Сьогодні жінка стала донором втретє.
Дуже зручно, що поряд з будинком і не їхати нікуди. Вже давно планувала це зробити. Така нагода виявилася, дуже, дуже хочу допомогти хоч чимось.
А Оксана Гордон прийшла, аби стати донором вперше. Жінка каже, вирішила поділитись своєю кров'ю, адже має рідкісну групу крові.
На даний момент, мені здається, це найменше, що я можу зробити для наших захисників, для наших військових. Ну, дякуючи їм, ми тут живемо і вільно живемо вперше, і вага в мене маленька. Не боюся, тому що в мене рідкісна кров, четверта мінус, і тому я вирішила здавати.
Усю кров, яку сьогодні пожертвували донори, скерують для потреб поранених українських військовослужбовців. Про акцію здачі крові мешканців громади попередили заздалегідь, розповідає керівниця апарату Солонківської сільської ради Марія Зайльо.
Була форма Google таблиці, люди могли зареєструватися, зареєструвалося 70 осіб. Це надзвичайно необхідна річ, і з таким комфортом приїжджає автобус, тому люди просто зобов'язані прийти і здати кров для наших військових.
Працював сьогодні автобус у Солонці упродовж 4 годин. Наступного разу збирати кров поїде у Жовтанці. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.
Лікарі реабілітаційного центру «Незламні» зустрічають сім'ю Степаненків. Львівські медики надавали допомогу матері, яка втратила ногу, та дочці, яка втратила обидві ноги після обстрілу вокзалу Краматорська.
Це то, про що ми мріяли. Ми ходимо, це вже плюс. Яночка почала бігати, це ще більше плюси.
Наталія Степаненко розповідає, вони рік мешкали у місті Сан-Дієго. Вона з донькою проходила реабілітацію та протезування в американській клініці.
Yeah, she's good. She's strong. This girl's strong. First steps.
First steps, Yana.
Yeah, come on. Yep.
Перші дні, коли я тільки почала ходити, спочатку, ну, з самого ранку я не одягала протези, десь там 12 або так. Ходила потрішки там, займалася. Ще ходила до реабілітолога, я займалася з ним. Ну, якось так.
Наталія розповіла, перші 2 місяці у новій країні було складно, потім вдалося адаптуватись. Пригадує, що найбільше у Штатах сумували за українським хлібом.
Бургери, піца – це любиме блюдо дітей моїх. Ні, ми варили все, звісно, вдома. І плов, і картошку, і борщ, все, ну. А хліба та нема такого, як у нас.
За словами хірурга Дмитра Грицака, Степаненків до Львова доправили евакуаційним потягом на 10-ту добу після обстрілу з ампутаціями. У Львові вони були місяць, у США поїхали для протезування і реабілітації.
Це був не перший евакуаційний потяг з Краматорська на початку війни, але, напевно, це був перший, який найбільше запам'ятався, оскільки це була фактично до нас потрапила родина і мама, і дитина одночасно, тобто вони лежали в одній палаті. Дуже запам'яталося, що з ними був маленький братик Яни, тобто син Наталі, який за ними доглядав. Важко описувати словами, але це та от сімейна травматична, ота от трагедія сімейна, от вона, напевно, дуже запам'яталася.
Надалі Наталія та Яна продовжать проходити реабілітацію у Львові. Нагадаю, залізничний вокзал Краматорська росіяни обстріляли ракетами 8 квітня минулого року. За даними СБУ, удар було здійснено з території Донецької області, яка ще з 2014 року перебуває під тимчасовою окупацією Росії. Внаслідок обстрілу загинула 61 людина, а 121 отримала поранення. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Тетяна приїхала до Львова з Дніпра на 10 днів. Гостює у родичів. Розповідає, що планує сходити на екскурсію.
Я тут навчалася у Львівській академії друкарства на Підвальній 17, але це було дуже давно. І я прийшла, подивилась, мені дуже було приємно все згадати. Подивилась, можна з'їздити завтра на екскурсію на Личаківське кладовище і Небесна Сотня.
А це родина Андрущенків зі Старокостянтинова Хмельницької області. Кажуть, у Львові проїздом.
Були в гостях. Проїжджаємо мимо, думаю, заїдемо, покажемо дітям трошки. Хотіли оглядові вежі подивитися, але кажуть, що всі закриті зараз.
Порівняно з минулим роком, цього літа туристів у Львові побільшало, зауважує екскурсоводка Роксолана Дебрянська. За її словами, серед гостей міста великий відсоток тих, хто вирішив приїхати до Львова вперше.
В цьому році літо дуже великий попит на екскурсії.
Українці в основному їдуть з різних регіонів України, і приватно, і групами, і дитячі групи, і дорослі групи. Тобто от ціле літо задіяно було дуже активно. У мене була група діток з Бахмута, які або втратили батьків на цій війні вже навіть так. Тобто вони живуть десь в Сокалі, десь в таких менших містечках, в таборах колишніх, або різні притулки їм організовують, ну і різні різноманітні фонди організовують для них екскурсії.
Цьогоріч більшість туристів, а це 88% – українці з різних регіонів, говорить керівниця міського управління туризму Христина Лебедь. До того ж, за її словами, і самі львів'яни почали активніше відвідувати екскурсії рідним містом.
З 1 червня до нас за туристичною інформацією звернулося 6296 осіб. З них українців 5752 і іноземців 544. Щодо цікавих запитів, чим цікавляться, то у туристичному офісі зазначають про те, що люди цікавляться про те, де можна з'їсти борща українського, де можна купити вишиванку. Це якщо ми говоримо не про типові туристичні запити, до яких ми звикли. Звісно, що оглядовими майданчиками цікавляться, це одна з найпопулярніших запитів. А ще з теж такого нетипового питаються курси української мови, або ж іноземці хочуть відвідати екскурсію українською.
За словами Христини Лебедь, іноземні туристи затримуються у Львові довше, ніж українські, в середньому на 4-7 днів. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.